Ну, він сказав нам, останній раз, як він був у нас, він каже, що я планую взяти то українське громадянство. І він дуже хотів бути, і спеціально, власно, на Донбасі. Як ми приїхали, мої діти всі зі мною, то ті, що військовики, сказали, що він казав, що він хоче на Україні бути похований.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой, Господи, душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, І зустрічі заковані, самі душі рабів твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі
їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за душі усопших рабів Божих, Марка, Олександра, їхніх побратимів, щоб Господь помилує.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Душі їх Авраама, Ісаака, Якова, де світлі праведні почивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Царя Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже, воїнів наших, і свій світлий спокій, звідки біль, печаль, зітхання всяке грішив словом, ділом, помислом, яко благ, чоловіколюбець Бог простить, бо нема чоловіка жив не згрішив, Ти один дорікай правда, слово Твоє істина. Бо Ти є воскресення і життя, упокій рабів Божих, Марка і воїнів, які полягли за батьківщину Україну у сьогоднішній день в історії нашої, Олександра, Небесної Сотні Героїв і рабів Божих, Сергія, Олександра, Віталія, які той день загинули разом з Марком. Христе Боже, Тобі славу воздаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на горі Тавору у славі преобразився, спасення нашого ради, молитвами Пресвятої Богородиці, слави всіх хвальних апостолів, всіх святих, душі спочилих рабів Божих, воїнів наших, Марка і воїнів, які полягли в сьогоднішній день і в історії нашій, Олександра, Небесної Сотні героїв, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокой, до праведних причислить, нас спасе і помилує, яко благ і чоловіколюбець. Блаженні Марка і його побратим Олександра.
О, блаженні Господи, подаждь, Господи, присно поминаємо рабом Твоїм, Марку, Олександру та їхнім побратимам вічний упокій, сотвори вічну благу пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вічная память.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога родино, дорога мамо Орисю, дорога мамо Галино, також дорогі наші парафіяни, хто прийшов сьогодні у це святе місце на молитву тисячолітньої історії, 1000 років як назад, так як стояли, ми стоїмо, так і люди стоїмо. Тому яку ми маємо велику силу, яку велику історію. Тому, дорогі в Христі, сьогодні, вшановуючи пам'ять Марка, його побратимів, на його могилі, Хочу згадати також, просили мене зачитати імена тих хлопців-бійців з батальйону «Донбас», які поряд з ним полягли. Це Сергій Шкарівський, Олександр Романенко, Віталій Костюк. Про них теж написано, про них повинні пам'ятати. І ми тут також зробимо пам'ятний знак, щоб люди приходили. Бо поки ми пам'ятаємо про наших рідних, поки ми приходимо до їхньої могилки, доглядаємо, вони живуть разом з нами і з неба допомагають. Так само і Марко, і Олександр, і його побратими. Вони радіють, вони так само усміхнені, тому що вони щасливі. Апостоли Петро, Іоанн і Яків, побачивши славу Божу, царство відкрилось їм, впали, налякались, сховались під землю. Не могли вони на землі побачити, бути у тій славі Божій, у Царстві Божому. Таке очікує кожного з нас. Святі люди, які віддали життя своє за батьківщину, за віру, за церкву, за свій народ. Це зробив Марко. І вже тисячі наших побратимів, а мільйони в нашій історії з'єднались цей хор святих. Молімося, щоб Бог простив, бо на війні, дорогі в Христі, милосердя мало, бо на війні йде жорстока війна сьогодні. Молімось, щоб вона чим скоріше закінчилась пам'яттю наших бійців славних, пам'яттю Марка, пам'яттю тих героїв, які любили Україну, ніколи злочинів не чинили, мусили боронити, боронити себе від ворога, маму і рідних своїх. Хай Господь прийме нашу молитву і те преображення хай зійде на всіх нас. Дорога родина, дорога мамо Орисю, ви бачите, могилка доглянута, люди квіти садять, доглядають ці могилки. Можливо, з часом ми ще зробимо, що ви з дому свого можете будете бачити, дивлячись, є засоби такі, ми зараз над тим думаємо, зможете почути, побачити цю могилку свого сина, бо знаємо, що далеко ви є, але доброго сина ви виховали, святого, праведного, який, так як було в нашій історії, своє життя віддав, не пожалів свого життя. Його приклад є для нас. Ми будемо молитися і Бога просити, бо є зброя тілесна, є зброя, але є зброя духовна, це молитва. І чим більше молитви піднесемо до Бога, тим скоріше Божий заступ буде для нас і покров Богородиці. Блаженний Святослав, дорогі в Христі, просить церкву наших вірних, де б ми не були, в понеділок бути в пості, в понеділок не споживати м'ясних страв, а також кожен день о 9 годині, де б ми не були, помолитися, щоб Бог захистив Україну, помолитися, молячись за захист України, за наших хлопців, які лежать тут, помолитися і просити Бога миру і спасення, бо багата наша земля, велика земля наша, і ми маємо її захистити. Її захистив Марко, захистимо і ми своєю молитвою, і вимолимо в Бога тих людей, молодих юнаків, відважних і сильних, Молімося, просім Бога, поки ми живемо, поки ми приходимо, пам'ять про них є. І останнє, я завжди вдячний тим людям, які прикладають зусилля для, звичайно, для нас, для парафії. Це Володимир Волков, не знаю, чи він є, але якби не його участь, дорогі в Христі, не було би цих двох могилок. Його участь велика. Дякую тобі, Володимире, і дякую всім людям, бо багато людей невидимо творять ту допомогу, то не треба всім кричати. Але тоді, коли ми молимося за тих людей, які творять цю допомогу, знаходять такі Володимири, які це втілюють в життя. Трудний сьогоднішній час. Хай Господь нас всіх благословить. Вічна тобі пам'ять, Марко, і твоїм побратимам, і тим хлопцям, за яких ми не просили, щоб ви почули Сергія, Олександра, Віталія. Ми зробимо той знак, бо в тому бою вони поряд з ним полягли, оці три хлопці. Хай Господь і нас помилує, і дасть нам преображення. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нема багато, що я маю сказати. Справді мені, я думаю, мама і фамілія, ми дуже щирі дякуємо, що ви всі прийшли і що ви всі показуєте цей респект братові за це, що він своє життя дав за Україну. Я думаю, Маркіян все вірив в громаду, в людей України, і що в кінці то вийде так, як має для людей, перебити ті сепаратисти, терористи, росіянини і корупцію. І я думаю, ті були важні речі, щоб йому, я думаю, важне є, щоб ви, люди, українці, отримали ту віру, що він мав в вас і в нарід. Дякую.
Дякую тобі, Несторе. <clears throat> Тут є хлопці, побратими із батальйону «Донбас». Я попрошу, хлопці, будь ласка. Ідіть сюди.
Знаєте, до війни я Франка не знав, вибачте, для мене він буде завжди Франко, це його позивний. Але так трапилось, що до останньої хвилини, навіть секунди його життя, ми були поруч. Бо та граната, яка розірвалась наді мною і над ним, ми були поруч, пліч-опліч. І я живий завдяки Маркіяну Франко. Я знаю одне, якщо ця людина була б жива, то Не перелипки було цій корумпованій владі. Це так. Він казав нам, коли ми деякі вечорами сиділи в нашому відділенні, говорить: хлопці, говорить, на 3 дні мене запустіть у нас банк і корупції не буде. Так. І це б трапилось. Тому наша задача, ті, хто повернувся з війни, хто ще повернеться, довести Україну до ладу, щоб наші діти жили у омрійній країні, в Україні вільній, новій, як то кажуть. І вона буде завдяки таким героям, як Франко, який, не шкодуючи свого життя, поклав за цю країну усе, що він мав. І вже після війни, ну, після того, як я повернувся з війни, я побачив фотографії, які він приймав участь у Майдані. І це дійсно вражаюче, бо йому було важко за віком, але і тоді, і з нами поруч ми знали, коли йому даєш якийсь участок, тоді можна голову не повертати. Там стоїть, ну, величезна бойова машина під назвою Франко. Тому я також дякую родині Франка, Маркіяна Паславського, що виховали дійсно справжнього українця. Навіть те, що він народився в Америці, не має ніякої ролі. Бо я коли побачив його в Донбасі, я, ну, дуже обрадувався. Чому? Думав, нарешті американці нам допомагають. Я бачу американського ну, інструктора. А коли вже з ним познайомився ще в Петровцях на учебці, він каже: та ні, я справжній українець, я ніякий не там інструктор. От. Але він знав, як і зупинити
І рядовим, він же був рядовим.
Рядовим, так, він був в нашому відділенні, я сам запросив його до нашого відділення, він був рядовим, він не був ніякої посади, він каже: мені не треба посади, я хочу бути поруч з вами. Він був рядовим, так. Це було дійсно так. Так от, ще раз дякую родині за цього справжнього героя. І хлопці з нашого відділення, які стоять здесь поруч, можуть підтвердити мої слова, що кожен з нас ладен віддати був за нього життя. Бо це була справжня людина, справжній українець. Тому слава нації!